Друзі, всім привіт, вітаю, рада вас бачити. І, чесно сказати, я після останнього свого відео, яке я виставила на YouTube, я тепер трошки шокована. Я не сподівалася такої вашої позитивної реакції, і її було дуже багато. На момент, коли я записую це відео, у мене переглядів вже більше 11 тисяч, там більше 400 вподобайок і супер-супер багато коментарів. І переважно всі ті коментарі, вони є дуже позитивні, такі з підтримкою. Дуже багато людей, які мене зрозуміли в цьому питанні міграції, тому що я думаю, що це пов'язано з тим, що вони також відчули те саме, що проходила я. І я ніколи в житті не могла подумати, що відео, яке я записала о 6 ранку на роботі, не готуючись, просто від душі записала відео про свої відчуття, про те, що прожила тут, в Іспанії, і все, що з нами тут було. Звісно, я це все розказала набагато коротше, ніж воно було, тому що було дуже багато ще різних нюансів, але я думаю, це вже не варто говорити. І з вашого боку дуже багато було підтримки, розуміння. Я вам дуже дякую за це. Я взагалі в захваті і, чесно, я розгубилась. Я на тиждень, я спочатку навіть не думала, що такої великої кількості оглядів буде мати це відео, тому я навіть перше не заходила в YouTube студію, щоб подивитися. А потім, коли зайшла, я не повірила своїм очам. Кількість переглядів просто росла шалено, і кількість ваших вподобайків, і ваших коментарів. Тому коментарів є дуже багато, і я їх такі самі основні я повиписувала, і буду їх зачитувати, тому що кожному особисто відписувати і пояснювати в коментарі багато не поясниш. І так, щоб чітко було зрозуміло. Тому я вирішила вам подякувати і заодно відповісти на ваші питання, які ви мені ставили в даному відео. Тому буду читати ваші запитання і буду давати відповідь. Звісно, ті коментарі, де були просто слова підтримки, слова розуміння, я просто дякувала. Отже, перше питання, яке, в принципі, мені було, як, це не одне з перших коментарів, але воно таке якби зачіпає. Тобто, я коли розказала своє життя, я думаю, багатьом людям воно здалося надзвичайно важким, мабуть. Воно було дійсно тяжко, то зараз я вже згадую так з посмішкою все це, що я пройшла. І перше запитання, чи це все, що ми пройшли, варте того, і чи ми не жалкуємо, що ми пішли на такий крок, що ми зробили міграцію і тому подібне. І тепер, через таку велику кількість років проживання тут в Іспанії, я з впевненістю можу сказати, що так, це того варто. Якщо б мені знову сказали вернути все назад і пройти ще раз ту саму дорогу, я б вже засумнівалася, чи варто це робити. Але зараз, будучи на моєму місці, в тому житті, де я зараз живу, проживаю, я впевнена, що Я не жалкую ні хвилиночки, тому що я живу в прекрасній країні, я задоволена своїм життям, якістю свого життя, і я рада, що я це зробила. Наступне питання. А хто це в Іспанії дасть контракт на роботу без документів? Це стосується цієї розповіді, коли я розказувала, що мій чоловік і я, ми 3 роки жили тут нелегально, і після того, щоб легалізувати себе, отримати документи, нам треба було отримати контракт на роботу. Без нього нереально податись на документи. І так, це зараз вже люди отримують право на працю без будь-яких контрактів і тому подібне. Раніше такого не було. Для того, щоб отримати резиденцію з правом на працю, тому я так коротко поясню, 3 роки проживши тут, для того, щоб мати резиденцію з правом на працю, обов'язково мав бути робочий контракт. Робочий контракт міг бути будь-який, від servicio doméstico, тобто на саме прибирання, або ж кухня, або там ресторани, тому подібне, залежно в яку галузь ви себе запихали, як то кажуть. Або ж та сама будова, стройка і так далі. Тобто ваш роботодавець, він подає такий якби предконтракт, що ви дійсно йому потрібні на роботу. І в даному предконтракті має бути вказана вся інформація про вашу роботу, кількість годин робочих і тому подібне. Потім йому подають згоду, і тоді він дає вже вам особисто сам контракт, з яким ви йдете в естранхерію для подачі документів. Подавши всі ці документи, тобто перші 3 роки проживання тут, підтвердження, так як я розказувала, плюс цей контракт, ви чекаєте відповідь від естранхерії, чи вона буде favorable, чи не favorable, ну, тобто чи підтверджено, чи ні. І це вже нюанси документів, тому я зараз тут зачіпати цього не буду. І так, контракт дають. Далі, третє питання. В якому магазині я працюю? Я працюю на магазині, точніше, це і магазин, але це називається заправка. І так, я тут, у нас є дві заправки, вони є дві поруч від одного власника. Ми працюємо по, це якби франшиза величезної компанії. І залежно де саме turno, на таку заправку ми виходимо. В мої обов'язки входить продавати бензин, звісно, слідкувати за тим, щоб ніхто не втік. Далі рахувати на касі то, що люди заправили, і магазин. Магазин досить великий, як для заправки. Тут є дуже величезний асортимент. Ми ж деколи з нашими компаньєросами жартуємо, що немає тільки свіжої риби і свіжого м'яса, тому що ми навіть продаємо тут картоплю, цибулю, яйця і тому подібне. Магазин дуже гарний, з дуже хорошими цінами. Ось така в мене робота. Ще були такі коментарі. В Іспанії найвищий рівень безробіття в Європі, і багато там не заробиш. Так, погоджуюсь.
Безробіття є, воно дуже велике, але хто шукає, той все знаходить, це перше. І друге, дійсно, якщо ви хочете поїхати лише, як то кажуть, на заробітки, то цю країну я не рекомендую розглядати як для того, щоб поїхати і заробити гроші. В своїх попередніх відео я вже розповідала про те, що ми не планували їхати сюди в Іспанію, ми планували їхати як на заробітки. Перший варіант був Канада. Цей варіант виявився дуже-дуже нам дорогим, і я сказала ні-ні-ні. Другий варіант був Англія, але також було дуже багато таких нюансів, які нас, як то кажуть, відмовили туди їхати. І, звісно, я цьому дуже рада, тому що клімат Англії, клімат Іспанії – це просто не до порівняння. І тому я дуже рада, що я зараз в Іспанії. Ну і, звісно, так, хто на заробітки, це не варто того робити. А от хто планує зробити міграцію там з ціллю в майбутньому залишитися тут проживати, цей варіант досить хороший. Тут є дуже багато великих плюсів, хоча дуже багато зараз, хто приїхав в Іспанію, нарікають на бюрократію, на безробіття, на те, що хати дорогі. Так, дуже багато є в цьому правди. Але все ж таки ця країна, вона для сім'ї з дітьми, мені, як на мене, дуже подобається. Так, були різні питання. Отже, людей багато чого цікавило. Там дуже багато людей просто розповідали або погоджувалися зі мною. Ну і були люди, які також писали різні якісь такі каки. Наприклад, один пан мені написав: а ти не піарся і все буде добре. Ти ж Америки нікому не відкрила, під лежачий камінь вода не тече, я на багато років більше живу від тебе і не піарся, кому це потрібно. Ну, по-перше, я не піарюсь і не піарилась. Це просто в мене виникла така ідея записати таке відео після коментаря, який вище мені був залишений, що я когось вчу жити. І я просто, якби, я ж не говорила, беріть з мене приклад, що я роблю все правильно і так далі. Я просто розповіла свій такий шлях тут по Іспанії, початковий. Розказала, з якими труднощами ми тут спіткнулися, як все проходило. Я дуже надію, що навпаки це багатьом людям помогло, тому що люди, коли роблять міграцію, мають готуватися, як мені писали, без підготовки робити міграцію – це є сміливо. Але, народ, погодьтесь, як би сильно ти не готувався до даної міграції, все одно будуть нюанси, з якими ви стикнетесь в подальшому, на які ви не будете очікувати, і, відповідно, це буде такий сюрприз-сюрприз. Добре, якщо він буде хороший, а якщо ні, то так. І я просто розповіла про нас, про наше життя тут в Іспанії. І я зовсім не піарилась, тут нема чим піаритись. Я ж навпаки, якби я розказала, яка я молодець, тому що я приїхала з мільйоном, тут нічого не робила і там відкрила свою фірму, офіс і тому подібне. Оце піар. Люди, трошки думайте.
Ще один такий був коментар цікавий. Небо синє, трава зелена, ви намагаєтесь пояснити речі людям, які не хочуть цього розуміти, бо більш-менш доросла людина всі ці речі розуміє. Так, я теж так вважала, що багато людей так розуміють такі речі, але, як виявилось, не дуже багато, тому що хто з тим не стикався, для них це в дивину. Багатьом людям це не зрозуміло. І найбільше я вважаю, що це не зрозуміло тим молодим людям, батьки яких виїхали за кордон і працюють на них. Тому що в нас в Україні такого є дуже багато. І нічого не цінується в тих батьках, крім того, що мама чи тато приїде і привезе гроші або вишле і тому подібне. Це я знаю дуже багато таких ситуацій тут. І щоб мені там не казали, не кажіть неправду, тому що діти люблять батьків і чекають батьків, але батьки тут сидять по 20 років, не їдуть додому, тому що піднімали перші дітей, потім будували хати, потім внуків і пішло-поїхало. І нікому ті батьки не потрібні. Тому не треба мені говорити, що це є неправда. Правда, ще яка правда. І якраз от саме ті діти, вони ні на хвилиночку не задумуються, як саме важко їхнім батькам. Оце найгірше і найприкріше. І як батьки на собі економлять, щоб ту копійку відправити їм додому. Таке питання. Де ви зараз проживаєте, яка назва містечка, яка провінція? Ну, назву містечка говорити я не буду, в принципі. Я думаю, це зрозуміло. Провінція, я скажу, це Мадрид. Це недалеко від Мадриду, автобусом 30 хвилин плюс-мінус орієнтовно. Містечко мені дуже подобається, тому що, перше, тут дуже мало є мігрантів. <laughs> Так, як би це не було смішно. Тут дуже багато іспанців. Таке іспаномовне, іспанське містечко, отак краще сказати. Така іспанська еліта, корінна-корінна. І це мені дуже імпонує, мені дуже тут подобається. Тут, можна сказати, в обличчя ми знаємо один одного практично всі. Тут є все необхідне для проживання комфортного. Магазини, садочки, декілька шкіл є, і кілька садочків, до речі, на таке маленьке село. Так, і моя робота є недалеко від даного нашого містечка, що мені теж величезний плюс, що я не витрачаю багато часу на доїзд на роботу. Наступне мова. Я думаю, це багатьох людей цікавить. Розкажіть, як ви вчили іспанську мову і ваші особисті поради з її вивчення. Я вже розповідала в якомусь з відео, що мову я не вчила, тому що відколи ми сюди приїхали, ми весь час працювали, працювали, і я не дозволяла собі зробити зупинку в праці для того, щоб піти вчити мову.
Тому що я вже розказувала, переважно курси мовні були зранку, а в цей час найлегше було знайти роботу. І тобто міняти вибір роботи чи йти вчитися, звісно, тут навіть не обговорювалося, я йшла на роботу, мову не вчила. І як, я не скажу, що я мову знаю так, щоб я можу порозуміти з людьми, я їх розумію, я вже читаю книги іспанською мовою, я вже дивлюсь телевізор, навіть не телевізор, а фільми я можу подивитись на Netflix іспанською мовою. І до мене вже доходить, що я вже дивлюсь, і я без перекладача, і це так класно. Але мову. Мова – це є першочергове, що людям треба знати після того, як переїжджають в іншу країну. Тому, народ, шукайте будь-який момент, щоб вчити мову. Це не має значення, чи це ви в парку з дітками будете з кимось спілкуватись, нехай це буде кучеряво-каряво, але вчіть в будь-якому випадку і не соромтесь говорити. Тому що цей блок, який люди отримують в перший рік приїзду сюди, там я не буду говорити, тому що воно смішно звучить, або я не зможу там сказати правильно, і мені буде соромно, там, чи ще щось тому подібне, це ні, забудьте про це. Тобто, якщо ви хочете вивчити мову, вам треба буде практикувати. І практикувати дуже багато. І я більше вивчила мову сама. У мене були спроби брати якісь курси онлайн, але, знову ж таки, мій графік, <laughs> він трошки такий, і я лінива. І я це все закидувала, потім знов починала, знов закидувала. Тобто частіше мову я вчила сама. Але зараз є дуже багато варіантів вивчення мови онлайн, офлайн. Тим більше зараз є дуже багато безкоштовних курсів. У мене такого варіанту не було, як безкоштовні курси. Єдиний в мене був варіант при церкві на Аргуеєс. Там було по неділях 1 година курсу, але це я вважала, що це нічого порівняти з того, щоб вчити мову. Якось так. Також мене запитали, чи правда те, що іспанська і італійська мови вони є найлегші при вивченні. Народ, будь-яка мова вона є складною. Чи це іспанська, чи англійська, і італійська, і так далі. Якщо ви її не вчите, то вона буде складною. І, звісно, люди, які приїжджають сюди, вони хапають певні основні слова, і їм здається, типу, вау, я вже почав розмовляти іспанською мовою. Але насправді, якщо ви починаєте грамотно розмовляти, спілкуватися з людьми іспанською мовою, то до вас тоді дійде, що дуже багато ви чого не знаєте іспанською, ви дуже багато слів не знаєте, і тому що це і нормально. Тому вчити мову я рекомендую обов'язково з будь-яких ресурсів. Не лінуватись, фільми, книги і тому подібне. Було таке питання, я думаю, воно досить популярне, як мені вдається поєднувати дітей і роботу. В Іспанії ж заборонено залишати дітей самих, плюс якщо садочок, що треба забирати, гуртки дітей і тому подібне. Як я поєдную? В першу чергу мені надають таку змогу Бабусі і дідусь. Я їм за це дуже вдячна, тому що якби не вони, я би не мала можливості працювати на тій роботі, де я зараз працюю, тому що в мене тут є друга зміна. Ще якщо з першою зміною я би викручувалась, тому що чоловік міг би дітей заводити, я забирати, це є окей. Але от коли я заходжу на другу зміну, тоді аж ніяк не виходить, тому що мій чоловік працює в другу зміну завжди. І ось так ми і викручуємося. Тобто, якщо я в першу зміну, ми справляємося самі. Якщо я працюю в другу зміну, ті дні, коли в чоловіка вихідні, а в нього буває 2-3 дні підряд вихідних, з дітками чоловік, і відповідно ті дні, які залишаються, то залишаються дідусь, бабусі, і саме вони нам допомагають в цьому. Вони забирають діток зі школи, проводять з ними час, вчать уроки, займаються ними і ложать спати, ж поки я не прийду з роботи. Щодо гуртків, це навпаки, якби можна сказати, такий плюсик для того, щоб поєднувати це з роботою, тому що завдяки гурткам діти залишаються довше в школі, вони довше часу є зайняті, і відповідно через те є можливість якби відтягнути той час, навіть якщо би прийшлось би брати, наприклад, няню, тоді дешевше би обходилось, тому що час був би коротший, тому що дитина є в школі, вона займається в школі, а вже забирати її ми забираємо 5:30. Ще були такі коментарі, навіть не думайте повертатись, Україні вже все, там в Україну не думайте повертатись, там немає майбутнього, тому подібне. Ми ще не вирішили, я вже говорила, я не зарікаюсь, де я буду жити, я надіюсь, я буду тут жити, мені тут все підходить і все подобається. Але Україна – це є наша рідна земля, причому мій чоловік також українець, і де ми будемо жити, я вам сказати не можу, тому що я ще сама не знаю. Далі, хто я є за освітою, чи я намагалася адаптувати український диплом до іспанської освіти, щоб отримати кращу роботу? Я є за освітою хімік-технолог. Це є харчова технологія, інженерія. Чи намагалась я омологувати свій диплом? Ні, і цього і робити не буду, тому що все ж таки, як практика мені показала, що коли я жила в Україні, це є не моє. Не знаю. 18 років поступати в університет, зразу обравши собі професію, з якою ти пов'язуєш своє життя там назавжди, так як в нас це є. Це є трошки дурість, тому що 18 років дитина, людина нічого не думає про те, що вона хоче, що вона вміє, що вона любить. Тому що це дитина виходить зі школи, яка ще зелена у всьому, і більше батьки її спрямовують. А йди краще туди, тому що їм здається, що там є зв'язки потім в пошуку роботи і так далі. Я працювала по своїй спеціальності недовго, правда, на львівській пивоварні.
Мені подобалось це, але так сказати, щоб я от марила тим і щоб я зараз йшла перездавати якісь екзамени або омологовувати це, ні-ні-ні, це не моє, тому я навіть цим не збираюся займатися. І я ще себе не знайшла. Як би це смішно не було, але тут в Іспанії вчитись можна йти до будь-якого віку і ніколи не пізно вчитись. Тому наразі якось так. І далі, а на кого вивчився муж і що за роботу він знайшов? Тому що багато хто не хоче йти вчитися, бо на різних фабриках можна працювати 3-4 дні в тиждень, тобто 30-38 годин, і заробляти 1750-2000 євро. В той час, як в офісі, в тебе буде 1400-1500, і плюс там будеш працювати 8 годин кожного дня, 5 робочих днів. Я не знаю, звідки така інформація, чесно сказати, що на фабриці ви будете отримувати до 2000. По-перше, я мала досвід праці на фабриці, я думала, що я там вмру. Я вам ще колись розкажу, якщо це буде цікаво, пишіть, і я розкажу, що це була за фабрика, як я туди попала і що входило в мої обов'язки. Це і по-перше. По-друге, в жодному разі там ніхто не платить такі гроші і не потрібно говорити. Якщо ви попадаєте на фабрику, це є так само 5 робочих днів, 8 годин, це є стандартно, а то й більше, буває і 12. Тому немає такого, що там 3-4 дні і ти 2000 собі ховаєш в кишені. Ніколи в житті немає тут таких фабрик. І навіть якщо вам хтось таке розказує, це байки, напевне, народів, щоб прикрасити свою роботу, тому що працювати на фабриці – це є пекло. Направду. Повірте мені, це я вам кажу я, яка працювала на фабриці. На кого вивчився мій чоловік? Він закінчив курси по... До речі, він здав на категорію Д водіння автобуса. Закінчив цю категорію КАП на професійне, тому що тут в Іспанії для того, щоб мати змогу їздити автобусом, робити перевезення пасажирські, треба обов'язково пройти ось це навчання по КАП. Обов'язково. І він це здав. Так, він вчився, він дуже багато вчився, тому що екзамени досить складні. І плюс це ще нам попало трошки так в копійку. Кожен екзамен не зданий, це окремо оплачується. Але це того варто. Мій чоловік дуже задоволений своєю роботою, він працює також тут, поруч біля дому. Йому це дуже подобається, і в майбутньому планує він вчитись на ЕМТ. Не знаю, чи хтось знає, це в Мадриді оті сині автобуси, це є державна вже фірма ЕМТ. Там також для того, щоб працювати в цій фірмі, треба після оцієї фірми Урбано, Інтерурбано, здавати екзамени, там їх дуже багато є. Тобто, якщо він захоче йти, то, звісно, я його підтримую, і він буде йти там вчитися. І От ще був такий коментар. Робота в Іспанії — це просто пісець. Не те, щоб гроші там платили, а щоб не здохнути, не вмерти там. Так, ну, це можна зарахувати до цієї сфери. Це і поле, і фабрика. Тому що це є дуже важкі фізичні роботи. Дійсно можна вмерти. І також був ще хейт. Якщо з Західної України, то там завжди всі паслись по заробітках і тому подібне. Не хочу дочитувати до кінця. Коментар був досить великий. Людина просто, мабуть, виприснула якусь свою жовч на Західну Україну. Не знаю, але це відчувалось тому. Паслись на заробітках. Ну, дивіться, народ, сказати паслись, пастись — це щось збирати безкоштовно, як пасуться корови. Збирають траву на пасовищі. А якщо якісь люди з Західної України їхали на заробітки, то, повірте, їм було зовсім не солодко. Навіть якщо вони в цьому не признавались, абсолютно це не було солодко. І плюс всі кошти, які вони заробляли, вони всі повністю відсилали в Україну. Повірте, вони значно піднімали економіку України за рахунок цього. І це є, навпаки, величезний плюс для України і для пенсійного фонду, про який ви також згадували. Тому не треба так говорити, тому що на заробітках також важко. І так, ви скажете, ніхто вас туди не заставляє їхати, працюйте вдома. На жаль, заробити вдома немає змоги всім людям. Є люди, які вміють заробити, є люди, які мають бізнеси і тому подібне, але не всім це виходить. От так як в моєму випадку, відповідно, ми поїхали на заробітки. І тут залишились жити. І що ж, народ, відео вийшло супер довжелезним. Я дякую вам за увагу. Я надіюсь, хоча б частково відповіла на ваші запитання, які ви мені задавали. Буду рада знайомству. Дуже багато людей мені казали, що живуть тут недалеко. Також рада знайомству, звісно. Дякую вам за перегляди, за вподобайки. І якщо будуть ще якісь запитання, пишіть, будемо спілкуватись. Всім па-па!